Даниїла, 10 розділ за третього року Кіра, Перського царя, було відкрите слово Даниїлові, що звався ім'ям Валтасар, а слово це правда та великий труд. І він зрозумів те слово і мав розуміння, чого видіння. Тими днями я, Даниїл, був у жалобі три тижні часу. Любої страви я не їв, а м'ясо і вино не виходило до моїх уст. І намащуватися не намащувався я аж до виповнення цих трьох тижнів часу. А 24-го дня першого місяця та був я при Великій річці, це Хіпдекел. І звів я свої очі та й побачив аж ось один чоловік, одягнений у ляну одіж, а стегна його оперезані золотом з уфазу, а тіло його, як топаз, а обличчя його, як вид блискавки, а очі його, як огняне полум'я, а й рамена його та ноги його, ніби блискуча мідь, а звук слів його, як гук натовпу. А я, Даниїл, сам бачив це видіння, а люди, що були разом зо мною, не бачили цього видіння, але велике тремтіння спало на них, і вони повтікали в укриття. А я зостався сам і бачив це велике видіння, і не зосталося в мені сили, а краса обличчя мого змінилася і знищилася, і я не задержав у собі сили. І почув я голос його слів. А як почув я голос його слів, то я зомлів і припав своїм обличчям до землі. І ось рука доторкнулася до мене і звела мене на коліна мої та на долоні моїх рук. І сказав він до мене: Даниїле, мужу любий, зрозумій ті слова, що я скажу тобі, і стань на своєму місці, бо тепер я посланий до тебе. А коли він говорив за мною це слово: устав я й тремтів! А він промовив до мене: не бійся, Даниїле, бо від першого дня, коли ти дав своє серце, щоб зрозуміти видіння і щоб укупоритися перед лицем твого Бога, були почуті слова твої, і я прийшов ради твоїх слів. Але князь Перського царства стояв проти мене. Двадцяти один день, і ось Михаїл, один із перших начальників, прийшов допомогти мені. А я позоставив його там при начальниках перських царів. І прийшов я, щоб ти зрозумів, що станеться твоєму народові в кінці днів, бо це видіння ще наступні дні. А коли він говорив за мною оці слова, я схилив своє обличчя до землі і занімів. І ось хтось, як подоба до людських синів, доторкнувся до губ моїх, і я відкрив свої уста і говорив та й сказав тому, хто стояв передо мною: мій пане, у цьому видінні обернулися на мене болі мої, і я не задержав сили в собі. І як може цей раб мого пана говорити з оцим моїм паном, коли в мені тепер нема сили і не залишилось й духу? І знов доторкнувся до мене хтось, як вид людини, і зміцнив мене, та й сказав: Не бійся, любий, мужу, мир тобі. Будь міцний, і будь сильний, а коли він говорив зо мною, я зміцнився і сказав: нехай говорить мій пан, бо я зміцнився. І він сказав: Чи ти знаєш, з чого я до тебе прийшов? Та тепер я вертаюся, щоб воювати з перським князем, а коли вийду, то ось прийде грецький князь. Але об'явлю тобі записане в книзі правди, і немає нікого, хто зміцняв би мене проти них, окрім вашого князя Михаїла.